У сьогоднішньому відео ми говоримо про Wielkanoc, про польський Великдень, які є традиції, які слова нам потрібно знати польською мовою про Великдень, як вітаються поляки, коли є Великдень. Тому, якщо цікавить ця тема, поїхали дивитися. Поки ви не забули, як завжди, попрошу вас підписатись на мій канал, залишити лайк цьому відео, якщо вам воно сподобається, і напишіть у коментарях свої враження, або поставте питання, що вас цікавить у вивченні польської мови, і, можливо, наступне відео буде саме відповіддю на ваш коментар. Отже, Великдень. Великдень ми кажемо Wielkanoc. Wielkanoc. В українській мові це Великий день, у Польщі це Велика ніч, так? Бо насправді слово Wielkanoc складається з двох слів. Зі слова Wielka – велика і noc – ніч, так? Wielkanoc. Часом на ось ці свята великодні так можемо почути визначення Święta Wielkanocne. Święta Wielkanocne, тобто свята великодні, так? Великодні свята українською. Święta Wielkanocne. Wielkanoc jest bardzo ważnym świętem dla nas. Wielkanoc jest bardzo ważnym świętem dla nas, тобто Великдень є дуже важливим святом для нас. До речі, щодо слова свято, будьте обережні, вам потрібно знати як мінімум три його форми. І перша форма – це свято, тобто święto, święto, to jest bardzo ważne święto. Другу форму – це święta, święta у множині, так, свята, święta wielkanocne, великодні свята. І обов'язково вивчіть собі форму świąt, кого чого, так, świąt, тобто свят. І дуже часто можете почути wesołych świąt, так? Wesołych świąt означає веселих свят. Найчастіше wesołych świąt можете почути в контексті до Різдва, але до Великодня теж можете часом таке почути. Почнемо ми собі з того, що чим взагалі починається Великодень, а навіть як триває приготування до Великодня. Починається, звісно, Великим постом. Великий піст – це польською Wielki Post. Wielki Post. Зверніть увагу, що слово пост має два значення. Це піст, так, коли ми утримуємося від їжі, від поганих вчинків. Це теж пост. І пост – це так само публікація, яку ми робимо десь у соцмережах, так? Пост на Інстаграмі, пост на Фейсбуку. То теж пост. Тому маємо ось таких два значення. Отже, Wielki Post trwa 30 dni. Великий пост триває 40 днів і zaczyna się w środę popielcową. Починається він у попелеву середу. Інколи ця środa popielcowa називається ще попілець. Попілець, так? Środa popielcowa або попілець. Що відбувається? Тоді, звісно, що у В кощеле, у костелі, відбувається мша, відбувається літургія. І podczas tej mszy, під час цієї літургії, капуан, тобто священник або ксьондз, посипає попелом голову вірним, так, прихожанам, і з такими словами: «Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz». Тобто з пороху ти, з попелу, так, з пороху ти повстав і в порох попел ти перетворишся. Взагалі, що це за попел, ви дізнаєтесь у наступному відео, бо це не звичайний попел, а спеціальний. А якщо ви вивчаєте польську мову і хочете впевнено почуватися, наприклад, за святковим столом, коли вас запросять поляки в гості на свої свята, то запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Ви можете взяти у ньому участь прямо зараз. У посиланні в описі до цього відео я залишаю посилання на курс. Ви можете записатись на нього одразу або залишити свої контактні дані, наш куратор вам зателефонує і розповість деталі. І на курсі ми з вами будемо працювати з граматикою, щоб вміти будувати речення, будемо вивчати багато слів і тренувати правильну вимову, щоб ми були впевнені в тому, що ми говоримо. Чекаю на вас на курсі, реєструйтеся за посиланням в описі до цього відео і пішли далі розбиратися з польськими традиціями. Безпосередньо тиждень перед Великоднем називається Wielki Tydzień. Wielki Tydzień і починається він Niedzielą Palmową. Niedziela Palmowa, дослівно пальмова неділя. Чому пальмова, так? Отже, насправді це вербна неділя, як в українській мові називається, але чому пальмова? Тому що ось ці, як ми кажемо, вербові гілочки, так, вони у Польщі називаються пальма. Чому? Тому що це згадування біблійної історії, коли Ісус входив в Єрусалим, так, то його вітали пальмовими вітками. Відповідно, така традиційна назва, хоч, звісно, що ані в Польщі, ані в Україні пальм нема, тому ми святимо те, що в нас є, тобто вербові гілочки. Отже, і ця пальма, хоч називається вона пальма, з чого вона складається? Зазвичай це gałęzie wierzbowe, так, вербові гілки. Вони ще інколи називаються котки. Котки, так, оці маленькі частинки, це котки, ми нас теж котики, ми кажемо, так? Або бажє, бажє. Щоб удекорувати, щоб прикрасити, так, цю пальму, то поляки використовують, так як і ми, букшпан, букшпан – це мирт, bibułę, так, такий декоративний папір, якісь сушоне квіти, сушоне ліще, так, сушені квіти або сушене якесь листя гарне, так, щоб воно виглядало гарно. І ці бажі, так, цю пальму поляки, в принципі, в моїй сім'ї також це є, цю пальму зберігають протягом цілого року.
Вона захищає дім, так вважають, так, бо вона посвячена, тому що święcimy palmy, так, ми освячуємо ось ці вербові гілки в niedzielę palmową і зберігаємо протягом цілого року вдома, а потім її спалюємо. І пам'ятаєте, я вам розказувала про środę popielcową. І попел, яким посипають голову, власне, походить з ось цих баж, так, тобто з цих вербових гілочок. Протягом Wielkiego Tygodnia, так, протягом Великого тижня obowiązuje пост. Звісно, що є піст, треба постити. Але важливими є 3 дні, так як і в Україні, і ці 3 дні називаються такою латинською назвою Triduum Paschalne. Це у нас Wielki Czwartek, Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielki Piątek, ми кажемо Страсна п'ятниця, так? По польську Wielki Piątek і Wielka Sobota. Wielka Sobota. Що відбувається у четвер? Подекуди вже ця традиція, вона відмирає у Польщі. Відбувалося топіння Юдаша або палення Юдаша. Юдаш – це Юда, так як ви здогадалися, тобто один з апостолів. Апостол польською – це апостол, і множина – це апостолов'є. Апостол, так, апостол один, і апостолов'є – це апостоли. Як відбувалося це топіння чи палення Юдаша? Робилася велика кукла. Кукла – це лялька, так, але така лялька театральна, так, бо якщо лялька, так, якою ми там діти бавляться вдома, то це лалка, а кукла – це щось таке театральне, або, от, власне, для цієї традиції використовувалася кукла. Робили те кукве, цю ляльку, і подекуди по якихось регіонах Польщі її протягували через все село, а потім або топили в якійсь річці, або спалювали. І ця традиція є дуже давня, здається, з 14 століття, так? Але зараз вона вже, на жаль, відмирає. Wielki Piątek. Wielki Piątek тут у нас є що Страсна п'ятниця, в цей день нічого не робимо, теж obowiązuje oczywiście post, bardziej ścisły, так, дуже такий строгий піст у п'ятницю. І, власне, пам'ятайте, що це Wielki Piątek. Мабуть, варто нам вивчити також слово розп'яття. Розп'яття – це ukrzyżowanie, ukrzyżowanie. Хрест – це криж у нас, так? І Jezus został ukrzyżowany na górze Golgota. Golgota, так? Голгофта – це у нас Голгота по польську. Jezus został ukrzyżowany na górze Golgota, тобто Ісус був розп'ятий на горі Голгофа. В Україні також у п'ятницю, у Велику п'ятницю, у Страсну п'ятницю виставляють плащаницю. Такої традиції, наскільки мені відомо, у Польщі нема, запитувала у своїх знайомих і родичів.
А якщо, можливо, є, то напишіть, а якщо є, то в якому регіоні у Польщі це є, бо знаю, що багато з вас проживає у Польщі. Натомість слово плащаниця, взагалі ця тканина, так, яку ми символізуємо, що це от гріб Єзуса Христуса, ця тканина називається польською цаун, цаун, але коли ви вб'єте цаун в Гуглі, так, то вам виб'є цаун туринський. Цаун туринський, так, тобто туринська плащаниця. А самого такого дійства з виставленням плащаниці, власне, у Польщі так нема. Ось, після Wielkiego Piątku, так, після Великої П'ятниці у нас іде Wielka Sobota. Ну і найважливіше, що відбувається в Wielką Sobotę, то oczywiście święcenie pokarmów, тобто освячення їжі. І тут давайте розберемося зі словничком. Отже, їжу ми несемо в кошичках. Кошичек – це, власне, кошик у нас. Зверніть увагу, що коли ви скажете слово кош, то кош більше асоціюється зі смітником, так? А тут маємо кошичек. Ця вся їжа, яка є у цьому кошику, одним словом називається święconka, święconka. І що ж у нас знаходиться у цьому кошику? Так? Co jest wśród tej święconki? No, najpierw to chleb. Цікаво дуже, так, тому що в Україні не зустрічала я, не чула, щоб ми святили хліб. Для нас в Україні найважливіше це Пасха, правда? Паска, сам цей хліб, випік. У Польщі він називається бабка wielkanocna, але це не найосновніший інгредієнт в święconce, що цікаво, так? Бабка wielkanocna, sól, так, сіль також вони святять, chrzan, chrzan – це хрін. Dalej oczywiście są jajka, jajka i pisanki, також писанки розмальовані яйця святимо. Baranek, так, також зроблений з тіста. Також у кошечку у нас є ківбаса або вендліни, так, ковбаса або м'ясні якісь вироби. Прикрашаємо, czyli dekorujemy ten koszyczek bukszpanem. Bukszpan – це у нас мирт, і зверху покриваємо білою серветкою, czyli białą serwetką. Ось і все, наша święconka jest gotowa і можна iść на święcenie tego pokarmu. Ну і все, наступає найважливіший день, може не найважливіший, але дуже веселий день, це вже неділя zmartwychwstania, тобто неділя Воскресіння. Зверніть увагу, що Воскресіння – це польською zmartwychwstanie, і все записуємо одним словом, дослівно перекладається з мертвих повстання, так? Zmartwychwstanie.
В цей день поляки вітаються між собою Szczęśliwego Alleluja, Szczęśliwego Alleluja, але також є відповідник українського, так, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Дуже веселе, так, привітання. Польською ми кажемо Христос з мертвих встав і відповідаємо Prawdziwie zmartwychwstał. Так? Тобто фактично Христос Воскрес, воістину Воскрес, така формула. Дуже урочисто відбувається śniadanie wielkanocne, так? На столі у нас знаходиться обрус. Обрус – це скатертина. Так, поверх цього обрусу у нас є bieżnik, цікаве таке слово bieżnik, бо він біжить через увесь стіл, так, або горизонтально, або вертикально, теж така скатертина, яка розрізає стіл, ну, розрізає, робить його на частинки, і це називається bieżnik. Дуже цікаво, що посередині столу стоїть stroik, і дуже часто в різних польських магазинах ви можете цю декорацію знайти. Stroik – це букет квітів, або живих, або штучних квітів, тобто це така композиція з квітів. Ну і, oczywiście, zwykle teraz już są to żywe kwiaty, так, справжні квіти. Також у нас на столі часто бувають начиння на яйка. Начиння на яйка – це такі милі підставки на яйця. І, власне, так, яка у нас є, які писанки роблять поляки, дуже подібні до наших. Oczywiście są pisanki, так, розписані воском, то pisanki. Крашанки. Крашанки – це, ми кажемо крашанки, так, коли вони одного кольору зроблені, тут вам приклад покажу. Крашанки, так, наприклад, з чого можемо робити ці крашанки? З łupin цибулі, так, або з капусти якійсь фіолетової, щось, що є забарвлене. Наприклад, моя бабуся робила завжди з лушпиння цибулі, так? Czyli łupiny cebuli, це у нас лушпиння цибулі. Потім są skrobanki. Skrobanki – це коли ми дряпаємо, так, щось на дряпанки українською, так, видряпуємо якісь слова, зазвичай пишуть szczęśliwego alleluja або попросту alleluja. І у нас ще є дмуханки. Дмуханки – це тоді, коли ми видмухуємо з яйця завартость, так, тобто білок і жовток, і це робиться така тоді пусте яйце. І також są oklejanki. Oklejanki – це, мабуть, те, що я роблю, бо не маю хисту до малювання пісанок. Oklejanki – це коли ми обклеюємо яйця чимось, наприклад, цими вже готовими, так, взорами, або якимись іншими речима, хтось такою bibułą може то робить, або якимсь так, опакуванням з чоколади. Різні якісь такі є оклеянки. Так, все, що ми наклеюємо на яйце, такий вид називається оклеянки.
Ось, що в нас ще такого є цікавого з традицій? Szukanie wielkanocnego zajączka. Szukanie wielkanocnego zajączka – ця традиція вже така запозичена з заходу, як самі поляки кажуть. І виглядає це так, що батьки шукають десь в саду, ховають, точніше, десь у саду ласощі, лакочі, так, для дітей. І після святкового сніданку чи обіду діти йдуть і шукають почастунки від зайончка, так, такі якісь ласощі, які залишив заєць. Ну, така традиція. Далі у нас є вибітка. Вибітка – це також одна з традицій, яка досі може зустрітися так у польських домах. Вона має такі дві версії, принаймні ті, про які я знайшла інформацію. Перша з них – це те, що ви берете пісанки, так якісь яйця, і котите їх по столу або по якійсь іншій поверхні, і виграв той, чиє яйце далі закотилося. А інший вид цієї гри вибітки – це коли ви берете яйце і б'єте одне об одне, і виграє той, чиє яйце не трісло. Що можна знайти на великодньому святковому столі у Польщі? Обов'язково це журек. Журек – то є така зупа з яйкем і з ківбасою, моя улюблена польська страва. Oczywiście są babki wielkanocne, cytrynowe albo o różnych innych smakach. Так, тільки польська паска, так, вона виглядає не так, як наша. Це таке, воно мені нагадує італійський кекс, так, всередині з дзюркою, всередині з діркою. Potem oczywiście są też różne rodzaje kiełbas, так, наприклад, найбільш популярна це біла kiełbasa, запечена або на грилі зроблена. З солодкого, а ще oczywiście, że różne jaja, так, різні види яєць, зазвичай фаршироване з яйкем, фаршироване з майонезом і з szczypiorkiem. Так, szczypiorek – це у нас зелена гичка зеленої цибульки. Що ще? Солодкого, то oczywiście serniki, мазурки, бабки. Ось такий у нас меню. Напишіть у коментарях, що ще ви смакували такого доброго на польському великодньому столі. Далі у нас є після неділі це лани poniedziałek або śmigus dyngus, як це називається. І це таке відповідник теж українського, обливний понеділок, коли обливаються водою. Зараз навіть в Бідронце можна знайти такі, як це називається, такі пляшечки, так, які нагадують мені, як квіти ми оприскуємо, так, водою. Можна купити, і традиція така вже більше як просто для забави єсть.
Ну, ось і все. Ага, ще хотіла вам сказати, що у нас в Коломиї, так, є пам'ятник, є велика-велика писанка, а у Польщі найбільша писанка, такий, скажімо, помнік, пісанце, ні? То він знаходиться в Вейхерові. Вейхерово – це у нас місто на Кашубах. І ця писанка, підглядаю, вона має розміром 2 метри і важить 160 кілограм. Тобто така велика, хто, можливо, десь живе в поближу, в Тrójmieście або gdzieś там на bliżej północy, то можете, звісно, відвідати Вейхерово і подивитись, побачити цю писанку на власні очі. Ось і все. Це все, що хотіла вам сказати про польський Великдень, але, мабуть, що є багато цікавої інформації. Діліться у коментарях, які ще традиції, які гарні моменти ви переживали, досвідчили ще під час польського Великодня. І напишіть у коментарях, зробимо це таке місце, де можемо зібрати різні-різні традиції з Польщі. Або поділіться своїми великодніми традиціями з України, також буде цікаво. Życzę Wam szczęśliwego Alleluja, всі, хто святкують Великдень, то веселих свят і до зустрічі у наступному відео. Cześć!